Так сталося, що ми всі з острахом чекаємо ночі. У нас на душі тривога, у нас страх, тому що ми не знаємо, якою буде ніч. Прикро, але ночі бувають дуже часто тривожними. І це ті тривожні ночі у нас є щоразу з моменту повномасштабного вторгнення. Тривога в душі, тривога в серцях, тривога в думках, тривога в домівках. Звучить тривога і в повітрі. І ми розуміємо всі і знаємо чудово, що якщо зазвучали сигнал повітряної тривоги, ми розуміємо, що нам загрожує небезпека. Можуть бути ймовірні ракетні ворожі удари. І так буває часто. Ми колись ніколи не задумались над тим, що таке може бути і що таке може бути в тривозі. Зараз ми це знаємо і відчуваємо, як ніхто. Ми з острахом чекаємо ночі, ми з острахом лягаємо в ліжко. Тривожні думки нам не дають одразу заснути, а іноді ми зовсім не можемо заснути. Ми чекаємо, що кожну мить може зазвучати сигнал повітряної тривоги. І так багато ночей з тривогою і з молитвою ми провели. Але слава Богу, що ми їх провели, тому що для багатьох такі ночі були останніми.
Страшно, дуже страшно. І цього страху, цієї тривоги навіть не передати, навіть не описати. Але вона є. І такою тривожною у нас була і є не одна ніч. Нам залишається молити Господа, щоб ця тривога нарешті минула. Хоч я розумію, що якщо нам Господь допоможе закінчити війну, здобути перемогу, настане мир, ми одразу спокійними не станемо. Ми будемо в очікуванні, що, не дай Господь, щось може бути знову. Тому залишається тільки молити Господа, щоб Господь відводив біду, відводив ворога від нас, щоб відвів його від нас назавжди, і щоб ми забули, що таке тривожні ночі. І ось знову ніч. Тривожна ніч у битві з ворогами. Ми не змикаєм зовсім віч, усі ми з молитвами. Підступний ворог теж не спить і нищить Україну. В молитві просим зупинить і врятувати Вкраїну. В молитві діти і старі, і немічні, і хворі, ракети знову угорі, і мерехтять вже й зорі. Ворожі літаки летять. У них мета єдина, безжально все підряд бомблять. Мішень їх – Україна. А інші орки на землі з кордонів підступають. Вони і в місті, і в селі в усіх підряд стріляють. Та мужньо воїни стоять, тримають оборону, ординці і в вогні горять, набравшись так розгону. Ось тиші мить, коротка мить, і знову в нас тривога, від пострілів усе дзвенить, надія лиш на Бога.
А ми в молитві дальше всі, і страх є, і надія. Чому в орди нема душі? Страшна у них затія. Душі у паскуді нема, ні мізків, ані серця. Таке з катюгами всіма до нас них кожен вдерся. Та ми в молитві і за них, щоб врешті схаменулись, щоб вибух кожен, постріл стих, у рашу щоб вернулись, в домівки, щоб вернулись ми із укриттів, підвалів, щасливі своїми дітьми, дістали всіх завалів. Такою кожна наша ніч, молитва, біль і сльози, де з ворогом ми віч на віч, над нами зглянься, Боже. Дійсно, надія тільки на Бога, що Господь зглянеться над нами, не залишить нас наодинці, допоможе нам позбутися цієї нечисті з нашої святої української землі. Вони прийшли до нас. Вони вірвалися в нашу домівку. Ми їх не чекали. Ми їх не просили, щоб вони до нас прийшли. Ми не бажали отих тривожних ночей. Вони нам їх принесли. І чорні дні, і тривожні чорні ночі. Тому будемо сподіватися, що Господь нас вислухає, Господь нас не залишить і надалі вестиме за руку до перемоги. Все буде Україна!